Піратство, рейдерство або як влада карає недобросовісних перевізників. Відтепер у Чернівцях один із найпопулярніших маршрутів №5 обслуговуватимуть два підприємства – комунальне та приватне водночас. А все через порушення та скасоване судом рішення міськради про розірвання договору із перевізником. Тож, що зміниться для пасажирів – далі у сюжеті.
Ну вот так и хочу, знаешь, на остановке. Как бы так. Ну да. Бачиш?
Обгін, порушення правил дорожнього руху та посадка-висадка пасажирів на проїжджій частині. Така ситуація виникла у Чернівцях на маршруті №5, який наразі обслуговують вже два перевізники – приватний «Денисівка-1» та Чернівецьке тролейбусне управління. Все тому, що раніше із Денисівкою розірвали договір. Мовляв, перевізник не забезпечує достатню кількість автобусів на лінії, а також не дотримується графіків та розкладів руху. Як результат, пасажири довго чекали на зупинках.
Ну, ми вже не перший раз озвучили, що ми складаємо це протоколи на всіх приватних перевізників, які не дотримуються графіку. Та так само були складені протоколи, угода розірвана, вони подали в суд, і суд заборонив розривати угоду, але в принципі не заборонив заключати ще угоду.
Отож, маршрут №5 надалі обслуговуватимуть і комунальний транспорт ЧТУ, і приватний «Денисівка-1».
До Денисівки багато є зауважень від людей, від громадян. Ну, таким чином ми боремося з недобросовісними перевізниками. І буде то так з кожним. Є ті, які вже зрозуміли, що потрібно дотримуватися того графіків і забирати людей вчасно і перевозити нормальними автобусами, і які не зрозуміли. Тому з тими, які не зрозуміли, ми будемо розривати угоду.
Натомість директор «Денисівки-1» Віталій Дзюбак перше порушення пояснює тим, що, мовляв, через затори в місті дотримуватися графіку руху неможливо.
Друге порушення, яке вони називають, це недостатня кількість автобусів на лінію. Ну, я вам можу сказати, що саме на п'ятому маршруті є саме велика кількість автобусів на лінії на всіх маршрутах в Чернівцях, як на тролейбусних, так і на автобусних. Інтервал руху складає десь 5-6 хвилин. Тобто це найбільша кількість автобусів, які є в Чернівцях. Ну і казати, що недостатньо, це смішно навіть.
Віталій Дзюбак каже, на маршрут №5 щоденно виїжджають 10 автобусів. Додає, що вважає дії міської влади беззаконними, бо, мовляв, на одному маршруті не може бути двох перевізників.
Це піратство. Зрозумійте, це рейдерство, так не робиться. В статті 43 Закону України про автомобільний транспорт чітко, чітко вказано, що визначення автомобільного перевізника на автобусних маршрутах загального користування здійснюється виключно на конкурсних засадах. Саме Денисівка 1 виграла всі конкурси, На цих маршрутах, які ми обслуговуємо. І у нас є діючі договори на всі маршрути, які обслуговує Денисівка 1.
Додає, що наразі підприємство несе великі збитки. Пасажири щодо умов приватного перевізника «Денисівка-1» відгукуються по-різному.
Старий транспорт. В принципі, краще оновити, бо це залежить від цього все залежить безпека пасажирів і не тільки.
Умови не скажу, що прям дуже хороші, особливо в старих маршрутках. Але до всього звикається. Доволі таки часто є і подертості, і є недоліки в маршрутках п'ятерки.
Брудно, тріщинки. Потрібно оновлювати транспорт.
Водночас кажуть, графіка перевізники здебільшого дотримуються.
Переважно дотримуються. Траплялось, але частіше за все саме відхилення хвилин 5, невеликі відхилення саме в п'ятерці. Бувало таке, що затримувались або дуже довго стояли, чекали, але це такі технічні моменти, це буває.
Зазвичай їздять вчасно, так.
Врешті для пасажирів така ситуація тільки на руку. Більше того, можна навіть обирати, у який автобус сідати. Тож, можливо, саме така конкуренція стане поштовхом для покращення умов перевезень у чернівецьких маршрутках. До слова, незабаром комунальні автобуси почнуть курсувати також на маршруті номер 34. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, теми дня, ТВА.